Усім привіт! Мене звуть Анастасія і з вами на зв'язку gender sm, перший в Україні інстаграм-журнал про гендерні стереотипи і не тільки. З моменту створення нашого проєкту ми зачепили дуже багато надважливих тем і навіть трохи покритикували найвідоміші українські телешоу. А немає чого поширювати гендерні стереотипи. І сьогоднішнє інтерв'ю стане нашою вишенькою, адже ми розберемо гендерні стереотипи, гендерну нерівність з боку закону. Сьогодні у нашій парковій студії завідувач сектору Теплицького бюро безоплатної правничої допомоги та експерт з гендерних питань. Олександре, добрий день. Дякую, що погодились на наше інтерв'ю. Я думаю, що сьогодні ми будемо розглядати дуже багато цікавих, а головне потрібних питань на тему гендерних стереотипів, і які будуть корисними для наших глядачів.
Завжди радий вашому запрошенню, адже дана тема мені самому дуже цікава.
Розпочнемо наше інтерв'ю з такого коротенького бліца. Не обіцяю, що він вийде коротеньким, адже кейсів у нас дуже багато. І ось перший кейс, новина, яку я взяла, до речі, для свого блогу. Не зробила макіяж, залишилась без роботи. Тут американка, дівчинка опублікувала у своєму TikTok відео, що її не прийняли на роботу, тому що вона прийшла без макіяжу. Але у той же час її відповіли, що вона справді професіоналка і їм людей таких треба. Але попри її зовнішній вигляд, вона залишилась без роботи. Хочеться дізнатися от вашу думку щодо цього випадку, і от особисто ви, як завідувач сектору, звернули б увагу на відсутність чи наявність яскравого макіяжу?
Ну, особисто я не звернув би уваги на наявність макіяжу. Я рахую, що працівниця повинна виглядати охайно, і насамперед бути професійною, ну, професіоналом своєї справи. Розумітися у роботі, відноситися чемно до громадян, які вона приймає, ну і виконувати гарно свої обов'язки.
Наступний випадок я взяла з сайту ТСН, ТСН, який ви усі читаєте, ось заголовок. До речі, в категорії суспільство. Мабуть, це суспільно важлива новина все-таки. В обтислих штанях і черепахових окулярах Бріджит Макрон сходила на художній ярмарок. Як на вашу думку, цей заголовок суперечить закону? Бріджит Макрон, от, наприклад, може його оскаржити, чи будь-хто, про кого написаний цей заголовок?
Ну, будь-яка людина може оскаржити даний заголовок у суді, якщо вона рахує, що це образило її честь і моральну гідність. Але, на жаль, сьогодні в Україні даного закону у нас немає.
Особисто для вас, на вашу думку, в Україні є якісь телешоу? От нас цікавлять саме телешоу, ми їх розбирали в нашому інстаграм-журналі, які поширюють гендерні стереотипи.
Ну, я думаю, що воно є телешоу, це «Супермама». Я думаю, чого немає телешоу «Супербатько», коли до нас в цей час багато звертається батьків, які поодиноко виховують неповнолітніх дітей. Ну, в зв'язку з військовими діями матері виїхали за кордон, а діти залишилися з батьками, і вони сьогодні їх виховують. Також телешоу «Хата на тата». О, знову ж немає телешоу «Хата на маму». Тут я рахую, що тут, іменно тут цих телешоу є гендерна нерівність, яка проявляється що щодо, ну,
Одної статі, якоїсь одної статі.
да, Щодо одної статі якоїсь, де висвітлюють одну стать.
До речі, от супермаму ми також розбирали у нашому інстаграм-блозі, посилання якого я залишу в описі. Реклама. От що ви думаєте про таку рекламу? Ось зображена жінка, опис: «Сама п'ю, іншим не даю, полтавський хлібодар». От на вашу думку, що це за реклама?
На мою думку, в даній рекламі висвітлено тему сексизму.
Тобто це є сексистська реклама?
Да, це є сексистська реклама.
Чудово, не чудово, що це реклама сексистська, але чудово, що ми підібралися до теми сексизму, і от основну частину інтерв'ю ми розпочнемо саме з цього. Ось, наприклад, я пересічна громадянка невеличкого містечка чи великого міста. Йду по вулиці і бачу банер ось подібної реклами, яку ми з вами розглядали. Нашим читачам ми її прикріпимо десь отут. Сама п'ю, сама не п'ю, нікому не даю і так далі. Ви сказали, що це сексистська реклама, і я так розумію, що на неї можна поскаржитись.
Так, на дану рекламу можна поскаржитися. Можна поскаржитися офіційно до Національної раду радіо і телебачення, також гендерний комітет, і також можна поскаржитися до нашої служби, до Бюро безоплатної правничої допомоги.
А як мені це зробити? Треба якісь дані?
Да, ви повинні надати фото даної реклами, відео коротеньке даної реклами, місце розташування даної реклами, ну і свої особисті дані для того, щоб ми могли вам допомогти в складанні заяви.
А якщо я от, ну, немає часу у мене цим займатися якось у неофіційному порядку?
Також можете поскаржитись в неофіційному порядку, це онлайн, скажімо так, онлайн скарга, це волонтерським організаціям, Блогерам, які працюють сьогодні на YouTube та інших телеграм-каналах, їм можете поскаржитись неофіційно, щоб вони висвітлили дану вашу скаргу.
О, до речі, за YouTube, в Інстаграмі і в Ютубі, і в інших там соціальних мережах можна прямо поскаржитись на допис. Там є така функція, і там ви повинні обрати, чому цей допис вас ображає. Це зробити набагато легше. А якщо ви там натрапили, як і я, на таку рекламу банерну, то от ви можете послідувати цим порадам і поскаржитися от у такому порядку. Розбираючись у даній темі, я от для себе зробила такі висновки, що у нашому ЗМІ дуже багато гендерних стереотипів, гендерної нерівності. Це ми бачимо у рекламі, це ми бачимо на телешоу. От ви самі називали телешоу. Є якийсь закон, який карає за цю гендерну нерівність?
Закону про гендерну нерівність, на жаль, у нас сьогодні немає в Україні, але в нас є закон про рівність між чоловіком і жінкою.
На вашу думку, повинен бути такий закон?
На мою думку, повинен бути закон про гендерну нерівність у зв'язку з тим, що ми строїмо в Україні сьогодні демократію, і кожен має право займатися тим, чим він хоче в рамках закону, вибирати для себе працю і проживання, де він хоче.
Нерівність.
І між чоловіком і жінкою, я рахую, повинно бути рівні умови, що на роботі, що в проживанні, що в побуті, ну, що в спорті, ну, в усіх, скажімо так, направленнях.
До речі, це дуже правильні слова, я з ними погоджуюсь. Коли я писала курсову роботу, натрапила на таке визначення, що гендерні стереотипи не можуть співіснувати з демократією в Україні. Ну, я маю надію, у нас буде рано чи пізно такий закон, і всім нам стане легше жити і творити у медіасфері, особисто нам, як журналістам. Хотілося б сьогодні ще поговорити про новий законопроект. Ви, напевно, чули про нього. Верховна Рада підтримала про внесення змін щодо забезпечення прав військовослужбовців на соціальний захист. Також вони внесли згадку про сексуальні домагання та дискримінацію за ознакою статі. На мою думку, це потрібний закон. А як на вашу?
Ну, <clears throat> на мою думку, даний закон на сьогоднішній день, коли наша країна знаходиться в стані Військової агресії Російської Федерації особливо потрібен, тому що він захистить права військовослужбовців та військовослужбовець.
Я дійсно погоджуюсь. На жаль, зараз наша країна у стані війни. Наше інтерв'ю з вами підходить до логічного завершення. Я хочу вам подякувати. Ми сьогодні підняли дуже багато важливих питань, які стосуються, зокрема, теми нашого блогу. Але я думаю, що людина, яка зіштовхнулася з певною юридичною проблемою, може з легкістю до вас звернутися з будь-яким питанням, і ви допоможете в цьому. На те і існує дана організація. Що, можливо, ви наостанок щось хочете сказати?
Так, хочу продублювати про те, що кожна людина може звернутися до бюро безоплатної правничої допомоги, де вам нададуть безкоштовну юридичну консультацію правового характеру, будь-якого характеру професійну консультацію, ну, і в будь-який період, коли ви зможете прийти. І на кінець нашого інтерв'ю
Оператор тримає подарунок, ціле інтерв'ю.
хотів би вам, як молодому спеціалісту, який цікавиться гендерною рівністю, подарити наші методичні рекомендації, розроблені Мін'юстом, щоб вони вам допомогли в професійній діяльності.
Дуже дякую вам за інтерв'ю і за рекомендації. До речі, про гендерно зумовлене насильство я буду мати час, почитаю і думаю, що підніму цю тему серед своїх колег, і ми разом подискутуємо. Ще раз дякую за інтерв'ю. У нас вийшла дуже така конкретна розмова, і думаю, що ми відповіли на усі питання наших читачів.
Вам дякую теж.